Якщо у вас на ділянці є схили, ви напевно стикалися з проблемою ерозії. Вона може виникати з різних причин. Дощ змиває верхній шар ґрунту, але те саме робить вітер і навіть звичайні садові роботи, такі як згрібання листя. На щастя, рослини можуть стати відмінними помічниками в боротьбі з ерозією. Ерозія – це не тільки прикро, але й може створити справжній безлад. Вона може з'явитися на природних схилах у дворі, уздовж доріжок і навіть у водостічних труб. На щастя, існує багато способів запобігти або зупинити ерозію. У цій статті я розповім про десять рослин, які допоможуть вам впоратися з цією проблемою. Деякі з них швидко ростуть, що робить їх ефективними, але перед посадкою варто уточнити, чи є вони інвазивними у вашому регіоні. Ці рослини легко знайти в садових центрах. Почнемо. Живучка повзуча. Ботанічна назва – Ajuga reptans. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота – п'ятнадцять-двадцять три сантиметри. Зони морозостійкості – чотири-дев'ять. Живучка повзуча – відмінна почвопокривна рослина для боротьби з ерозією. Вона швидко розростається завдяки паросткам, тому підходить для великих площ. Якщо вам потрібно закрити невелику ділянку, краще вибрати інший варіант. Також варто перевірити, чи не вважається ця рослина інвазивною у вашому регіоні. Листя у живучки темно-зелені, а восени можуть набувати бронзовий або пурпурний відтінок. Квітки дрібні, колосовидні, зазвичай яскраво-фіолетові. Ця рослина дуже невибаглива. Йому потрібен вологий, але добре дренований ґрунт. Якщо ґрунт занадто сирий або посадки занадто густі, може розвинутися коренева гниль. Після цвітіння можна просто скосити рослину газонокосаркою, це допоможе йому залишатися акуратним. Гортензія черешкова. Ботанічна назва – Хайдрейнджа аномала. Вимоги до світла – від повного сонця до тіні. Висота – дев'ять-дванадцять метрів. Зони морозостійкості – чотири-дев'ять. Гортензію черешкову зазвичай використовують для вертикального озеленення, але вона також відмінно підходить в якості почвопокривної рослини. Стебла, стикаючись із землею, вкорінюються і допомагають утримувати ґрунт. Ця рослина добре росте під деревами і на схилах. Листя зелені, серцеподібні, а квітки нагадують мереживні шапочки.
Деякі сорти восени змінюють забарвлення листя. Якщо використовувати гортензію як почвопокровник, догляд за нею мінімальний. Їй не потрібні опори, просто дайте паросткам вільно стелитися. Ґрунт повинен бути вологим, але не перезволоженим, щоб уникнути грибкових захворювань. Кизильник горизонтальний. Ботанічна назва – Кетоунеестер адприсас. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота – п'ятнадцять-тридцять сантиметрів. Зони морозостійкості – чотири вісім. Кизильник горизонтальний утворює потужну кореневу систему, яка відмінно утримує ґрунт. Він може розростатися до двох метрів в ширину, що робить його ідеальним для великих схилів. Листя у нього дрібні, вічнозелені, темнозелені, а восени стають червоними або пурпуровими. Навесні з'являються дрібні білорожеві квітки, які пізніше змінюються яскраво-червоними ягодами, що зберігаються до зими. Після вкорінення кизильник стає посухостійким. До цього поливайте його помірно. Якщо хочете надати кущу форму, можна підрізати пагони, але це не обов'язково. Ялівець горизонтальний. Ботанічна назва – Juniperus horizontalis. Вимоги до світла – повне сонце. Висота – п'ятнадцять-шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості – три дев'ять. Ялівець горизонтальний невибагливий вічнозелений чагарник, який може розростатися до шістьох метрів в ширину. Його коренева система відмінно зміцнює ґрунт на схилах. У нього блакитно-зелені голки, а на жіночих рослинах взимку з'являються темно-сині шишкоягоди. Восени хвоя може набувати пурпурний відтінок. Ялівець любить сонце і добре дренований ґрунт. Він не вимагає підгодівлі і обрізки, просто посадіть і забувайте. Ґрунтопокривні троянди. Ботанічна назва – Роузе ес пі пі. Вимоги до світла – повне сонце. Висота – тридцять-шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості – чотири одинадцять. Ґрунтопокривні троянди не тільки красиві, але й допомагають утримувати ґрунт. Вони відмінно ростуть на схилах і пагорбах. Існує безліч сортів з різними кольорами. Листя темно-зелені, глянцеві, а влітку кущі покриваються квітами. Трояндам потрібно мінімум п'ять годин сонця в день. Ґрунт повинен бути родючим і вологим, але без застою води. Навесні обріжте кущі на третину. Осмунда Клейтона. Ботанічна назва – Омандеа сіелайтанена. Вимоги до світла – півтінь або тінь. Висота – шістдесят-дев'яносто сантиметрів.
Зони морозостійкості три вісім. Папороті чудово підходять для боротьби з ерозією завдяки своїм кореневищам. Осмунда Клейтона утворює яскраво зелені ваї, а в центрі куща з'являються коричневі спороносні листочки. Вона любить вологий, багатий ґрунт. Догляд мінімальний, просто видаляйте пошкоджені листя. Ліріопе. Ботанічна назва – Лириоп мескари. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота – тридцять шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості – п'ять десять. Ліріопе швидко росте і допомагає утримувати ґрунт, особливо під деревами. Листя схожі на траву, а квітки бувають фіолетовими або білими. Навесні можна скосити старе листя, щоб стимулювати зростання нових. Пахизандра верхівкова. Ботанічна назва – Пакісендре термінелис. Вимоги до світла – півтінь або тінь. Висота – сім-десять сантиметрів. Зони морозостійкості – чотири вісім. Пахізандра – класична ґрунтопокривна рослина, яка швидко заповнює простір. Листя яскраво-зелені, а навесні з'являються дрібні білі квіти. Рослина невибаглива і не хворіє. Барвінок малий. Ботанічна назва – Винке майнер. Вимоги до світла – від сонця до тіні. Висота – десять-п'ятнадцять сантиметрів. Зони морозостійкості – чотири дев'ять. Барвінок утворює щільний килим, який захищає ґрунт від ерозії. Квітки бувають фіолетовими або білими. Рослина невибаглива і не вимагає догляду. Дівочий виноград. Ботанічна назва – Пасаносиса сквинкфалея. Вимоги до світла – від сонця до тіні. Висота – дев'ять-п'ятнадцять метрів. Зони морозостійкості – три одинадцять. Дівочий виноград швидко розростається і зміцнює ґрунт. Восени його листя стає яскраво помаранчевими. Рослина посухостійка, але вимагає підгодівлі і обрізки. Укладення. Будь-яка з цих рослин допоможе вам впоратися з ерозією. Вибирайте те, що підходить для вашого клімату і ділянки. Комбінуйте різні види, щоб створити гарний і функціональний сад.